Вітаю вас! Події нового тижня для вас з 29 по 5 жовтня. З 29 вересня по 5 жовтня події цього тижня для вас. Обирайте свій варіант. Перший, другий і третій. Перший варіант події цього тижня, події на цьому тижні. Дивіться, ця карта вказує, ну, по-перше, якісь можуть бути доленосні події. Також вам треба бути уважними, якщо на цьому тижні будете мати справу з документами. Юридичні питання, суди, документи, купівля-продаж. Будьте уважні, щоб нічого не прогавили. Також, знаєте, що ще може бути? Події можуть статися доленосні. Допомагайте людям, допомагайте. Якщо у вас хтось просить допомогу, ось підтримку, допомогу, пораду, допомагайте, чим можете. Другий варіант, що у вас? На цьому тижні ви будете дуже багато міркувати про майбутнє, про теперішнє, що робити, що хочеться. І взагалі такий стан, коли хочеться просто вдома побути, посидіти в тиші, щоб ніхто вас не чіпав, і просто поміркувати над вашими подальшими діями та кроками. Третій варіант. Ви також щось не дуже почуваєте себе гарно, треба відпочити. Також ця карта може вказувати на якісь проблеми зі здоров'ям, може якийсь вірусняк десь підчепити, або просто, знаєте, такий стан, коли просто хочеться полежати, нічого не робити, немає сил, немає сил, немає натхнення, треба відпочити. Ось такий тиждень.